Великий піст встановили на честь перебування Ісуса Христа в пустелі протягом 40 днів. За Біблією, там Син Божий постився, утримуючись від спокус диявола. Сьогодні Великий піст – традиція для багатьох християнських конфесій. За правилами, людина, яка його дотримується, має виключити зі свого раціону певні продукти. Переважно це м'ясо та масна їжа, іноді молочні продукти. Хоча не варто обмежуватися лише дієтою. Пости передбачають передусім очищення душі, говорять священнослужителі.
Під час Великого посту людина повинна кожного дня вранці і ввечері читати вранішні вечірні молитви, читати якомога частіше і більше Святе Письмо, Євангеліє, діяння святих отців.
Під час посту представники церкви рекомендують уникати гріховних вчинків та навіть думок. Щоправда, найбільшу користь приносить піст, що органічно поєднує духовну і фізичну сторони. Правильне харчування під час посту, говорять медики, не несе шкоди здоровій людині. Навпаки, іноді організму потрібна так звана харчова відпустка. Це дозволяє покращити роботу ряду життєвих процесів.
Вживаючи масну їжу, вживаючи м'ясну їжу, вживаючи алкоголь, ми даємо серйозне навантаження на такі органи, як печінка, на такі органи, як підшлункова залоза, на виділення жовчі, на жовчно-вивідні процеси. Тобто ці процеси постійно у нас перебувають під більшим чи меншим навантаженням.
Деяким людям дозволяється дотримуватися полегшеного посту. Хворим на виразкові недуги, коліти або тим, хто має проблеми з імунітетом, радять узгоджувати дієту з лікарем. Це також стосується вагітних жінок та людей похилого віку. Загалом найбільш важливі – перший та останній тижні посту. У перші 7 днів варто максимально строго підійти до планування раціону та пройти таїнство сповіді і причастя у храмі. У конкретні дні варто взагалі не їсти, лише пити воду. На Благовіщення та у вербну неділю можна їсти рибу, напередодні вербної неділі – ікру.